Jó napot kívánok! І триває наша подорож Угорщиною. Цього разу про історію залізного віку. Тисячний рік до нашої ери. В Угорщину приходять панонці, носії гальштатської культури, які розмовляли іллірійською мовою, і в Угорщині в цей час існував місцевий варіант цієї культури під назвою культура Гава-Голі-Гради. Саме в цей час відбувається перехід до класового суспільства і розвивалося землеробство. В першу чергу мотичне, яке потім перейшло і в плужне. В цей час починається масове добування солі, міді, заліза і поява образотворчого мистецтва, різноманітні предмети розкоші, ювелірні вироби і так далі. Уже в четвертому столітті до нашої ери сюди приходять кельти. З'являються різні ремесла від гончарного кола до ковальства і ювелірки. В цей час і з'являються великі міста, опідуми. Зокрема, один із найбільших опідумів був поблизу міста Мукачево на горі Галіш-Ловачка. І трошки угорської мови. Залізо, вош, мідь, рейз, сіль, шов, глина, одяг, земля, филд, пісок, гомок. До зустрічі!